Василь Добрянський почав писати детективи 8 років тому. Раніше були оповідання, повісті, романи на загальну тематику. А потім вирішив, що треба загострити сюжет. Детектив «Лілі», що презентував у Надвірній, це одна з останніх виданих книг для широкої публіки. Вона містить 400 сторінок.
Лілі – це детектив, сучасний детектив, який торкається дуже складних таких проблем людських, торкається психологічних портретів, і розповідати про детектив взагалі-то дуже важко, не розкривши його таємниці.
На авторській полиці Василя Добрянського літературне псевдо Борис Крамер налічується близько 3 десятків романів. Більшість з них – детективи, але є і ретро-романи. У основу своїх творів автор вкладає історичні мотиви.
Читаючи детектив, людина пізнає певний психологічний тип людей. Детектив має бути з таємницею. І читач має читати до останньої сторінки і не знати, хто злочинець. Але в кінці детективу все-таки дізнатися, тому що добро і закон завжди має торжествувати.
Вчитель села Верхній Майдан пан Ярослав ще до початку презентації «Лілі» встиг придбати вже четверту книгу Василя Добрянського. Каже, захоплюється його детективами, особливо стилем написання.
В українську літературу увірвався Василь Добрянський, я ще пам'ятаю, та він і зараз друкується як Крамер. Ось він вірвався дійсно з якісним детективом і захопив читачів. Я думаю, що нема такої людини, яка би не була в захопленні від його книжок. Цікаво те, що він пише такими серіями, також все гарно, бо тоді кортить придбати одну книжку, потім другу, потім третю. Василь Васильович досить продуктивно працює. Працює, бо з тої зустрічі, яка була трошки давніше, в Надвірній випущено дуже багато книжок. Зараз я знаю, що на Арсеналі книжки досить гарно продавалися. Тобто це є клас.
За словами Василя Добрянського, його книги друкуються в популярних видавництвах. Детектив «Лілі» потрапив у топ на книжковому фестивалі «Арсенал», що недавно відбувся в Києві. Іванна Осташук, Віктор Костенюк, Яна Лазорик, телерадіокомпанія «РАІ».